Одесі двісті двадцять років. Попри війну від ювілейних заходів вирішили не відмовлятись, відмовились лише від феєрверків. Святкування триває в патріотичній атмосфері, відзначає ювілей і наш одесит Сергій Осадчук. Отже, Сергію, вітаю тебе особисто і персонально. Розповідай, як відбувається святкування, чи ніхто не заважає одеситам відзначати день їхнього міста.
Лідо, вітаю. Ну, як бачите, як бачите і чуєте, зараз концерт у самому розпалі. Вже виступав Олександр Пономарьов. Тут всі разом з ним співали е, гімн України. Зараз е, співає е, Тіна Кароль. І е, тут очікують на виступ гурту «Океан Ельзи». Дуже багато людей, ви можете просто побачити, неймовірна кількість людей е, прийшла сьогодні на концерт. Е, Одесити з самого ранку почали відмічати ювілей Одеси мами. Зібралися на Думській площі, там урочисто пройшла церемонія підняття прапора Одеси. Потім пролунав постріл з трофейної гармати, яка стоїть біля Одеської мерії. Згодом усі святкові заходи перемістилися сюди, до пам'ятника Дюку. Тут відбувся такий собі живий урок історії для гостей і для тих одеситів, хто, можливо, ще не знає, як було створено Одесу.
Обращаюсь к вам, мои потомки. Ведь если я отец-основатель Одессы, то вы все в какой-то мере мои дети. И сейчас мы с атаманом расскажем вам, как же это все тогда было.
Містяни подарували Одесі свою пісню на двісті двадцятиріччя і випустили двісті двадцять голубів у небо на знак миру та швидшого пришвидшення і призупинення війни, яка зараз триває на сході України.
Раз уж нам Одесса, мама, нашей маме скажем прямо, с днем рождения нас, твоих детей.
І ще хочу сказати, що е, сьогодні відбулася дуже така цікава подія. Відкрили алею зірок, е, шість знаків. Це е, зірка Ісаку Бабелю, Юрію Олеші, Анні Ахматової і, і безпосередньо Кірі Муратовій та Михайлу Жванецькому, які були присутні на відкритті цієї алеї. З'явилася і зірка самій Одесі. Під неї заклали капсулу з побажаннями для нащадків.
Вот что мы закопаем. Одесса неповторима. Каким бы слоем ни распространялась, либо толстым по городу, либо тонким по миру. Одессит на каждом языке говорит с акцентом. В моей записной книжке адреса заменяли мысли, теперь мысли заменяют адреса. Люди разъезжались. Наш юмор и женщины солнечны и мореходны. Если рождается музыка в мире, значит, там папа или мама или дедушка из Одессы.
Ну і наостанок хочу сказати, що сьогодні гостей пригощали на так званих народних гуляннях національними наїдками і ще дарували троянди. Троянди, які виростили спеціально для Одеси в день її народження французькі селекціонери. Лідо.
Дякую, Сергію. Гарно вам догуляти. Одеса відзначає сьогодні двісті двадцять років. Жванецький, Кіра Муратова і зараз Океан Ельзи патріотично минають святкування.